Коли батя зрозумів, що пригнану з Європи тачку швидко перепродати не вдасться, то прийняв геніальне по своїй оригінальності рішення – почати на ній таксувати.
О, здрасте, здрасте!
Я замовляла з дитячим кріслом.
Таке крісло є, просто і дитина теж є.
Це не те, що ти подумала. Я не у колишньої, просто у таксі дитина. Та це не моя дитина, якого... Алло! Так, зупиняйте таксі.
Ні, а нічого, що тут ще один пасажир, а?
Пости з дітьми набирай більше лайків. Зараз зніму його ще в Тік-Ток.
Ну, давай, давай.
Фу, ні! Це нові шорти! Зупиняйте!
Ого, боже, <laughs> ну ви даєте. Так, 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 стоп. Старший сержант Руслан, вас оштрафовано за перевищення ефектності.
Я чого заїхав? У відрядженні почув цікаву думку. Щоб щось продавати, в першу чергу треба вміти продавати себе. От ми продаємо консервацію. Але перш ніж поставити ціну огірочку, угу, треба зрозуміти, чого в цьому житті коштує кожен з вас. Слідкуєте за думкою?
О, так.
Намагаюся.
Огірочки складаються на дев'яносто п'ять відсотків з води. Люди на вісімдесят відсотків. Різниця п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять! Я хочу зрозуміти, що їх наповнює в кожному з вас. У кінці тижня кожен зробить презентацію про себе і розкаже про головне досягнення у своєму житті. Я хочу зрозуміти, чи правильний вибір я зробив, взявши вас на роботу.
Привіт, мій. Фу, що це запах?
Запах втрачених можливостей. Слухай, таксувати з малим – це не варіант. Може, давай я краще буду в тебе на роботі його лишати?
Куди? У мене солідна компанія. Давай до батьків. Угу.
До батьків.
Угу.
Звичайно, я подивлюсь за ним. Чим більше часу дитина буде не з тобою, тим більше шансів у неї стати справжньою людиною.
Та ні, Коть. Ну, не хочу їздити так далеко кожен раз, знаєш.
Тоді я не знаю. Доглядати дитину – це, знаєш, теж робота.
Точно. Робота! Коть, нам треба найняти цю, як її, е, няню.
Ну, але няня – це гарний варіант. Тільки наша родина не в тому фінансовому стані, щоб створювати нові робочі місця.
Коть, моя родина їздить на Бентлі.
Угу.
Значить, і няня у нас буде. Топова.
Угу.
Тільки пам'ятай, що няню не можна пригнати з Литви, трошки підрихтувати і все.
Сонечко, ну в мене, в мене тепер робота. Гроші не питання. Чуєш, а тут парковка платна чи ні? Бо я...
Так, няня — це добре. Але скинеш мені всі варіанти, які знайдеш.
Слухай, шеф.
Все. Слухай. Як гадаєш, яке у мене найбільше досягнення в житті?
Чесно?
Чесно.
Я.
Дурне. Все.
М.
Давай.
Мамочка, пока. Мамочка, папа.
Па-па.
Алло, барсук, що ти там? Короче, треба колективний разум.
У всіх стартапах мого баті Коля завжди був поряд. Але його роль важко описати. Скажімо так, у виразі «колективний розум» Коля відповідає за колектив.
Коль, тобі не жарко, ні?
Та я його цей во, туди-сюди переодіватись. Давай зараз я тобі допоможу і побіжу знов на роботу флеєра роздавати.
О, дивись. Оця вроді норм.
Да, це добре.
Що, будемо дзвонити?
Ага.
Коль, тільки ти переодінься.
Досвід роботи шість років. Можу працювати на вихідних. Головне, щоб у вас веб-камера не ламалась.
Я правильно зрозумів? Тобто ви працюєте по відеозв'язку?
Так, я працюю тільки віддалено. Ваня, покиньте зону зет сорок шість. Повторюю, Іван, покиньте зону зет сорок шість. Поверніться у ліжко. Вибачте, дитина знов у вікно лізе.
Знаєте, у вас дуже гарне резюме. І ціна така...
Приваблива.
Не кусається.
О!
А, а це все ваші діти, так?
Да ні, це по роботі.
Ага.
Я просто одразу беру декілька дітей. Я би назвала це мобільний дитячий садочок.
Отако. А скільки у вас дітей?
П'ять.
А я нарахував тільки чотирьох.
Боже, Ігор!
А тут... А, така...
Ян, ну що мені робити? Виявляється, ця робота є моє найбільше досягнення. Вони подумають, що я нічого не варта.
Ну так похизуйся їм, що ти утримуєш чоловіка з дитиною.
Це успіх. А в тебе яке найбільше досягнення?
Моє? Ой, крихітко. Ще тридцять присідань. І в мене буде два великих, пружних досягнення.
Я передзвоню.
Jesus Christ. Визначте своє найбільше досягнення – це непросто.
Скажи.
Так, бо їх так багато. З чого почати? З диплому Манчестерської бізнес-школи чи почесного членства в рекламній асоціації С Ш А? А, може принести ключ від рідного міста, який мені подарував мер?
Бачу, у тебе реальні проблеми. Не те, що у мене.
О, знайшов! Ось диви, резюме гарне і ціна п'ятсот.
п'ятсот?
п'ятсот.
Дороговато.
Ну, десь.
Ладно, давай пробовать.
Ой.
А це, походу, Ігор. Здрасте.
Маю три вищі освіти, працюю по методиці Монтесорі. Я знаю чотири мови, закінчила університет Болоньї.
О, так чуєте, Света теж вчилась на Оболоні, в цьому, в Грінченка, да, Свет?
Болоня це в Італії, будь.
А, ви їздили на заробітки на клубніку чи що?
Е, вибачте, мій чоловік просто трошки нервує. То ви посидите з нашим Дімою, так?
О, залюбки, я вже завтра можу приступати.
Це дуже добре.
Мама завжди вибирала для мене тільки найкраще. Помилилася вона тільки одного разу.
Здрасте, здрасте. Заходьте.
Добрий день.
Почувайте себе як вдома. Е, так, давайте я вам зараз швиденько проведу екскурсію. Тут у нас туалет, ось, а ось тут, будь ласка, проходьте вперед. Тут у нас власна дитина.
Вибачте, що я вас перебиваю, але перш за все, як було вказано в оголошенні, спочатку аванс за годину роботи.
Значить, це якщо ем, день п'ятсот гривень, це година, виходить п'ятдесят, так? Ну, Дімон у нас дуже слухняний, тягне максимум на сорок гривень.
Ви, мабуть, неуважно читали оголошення. п'ятсот – це не за день, а за годину роботи.
А там олені, олені. Повірте, я просто ціную ваш час. До побачення.
Ні, ну, тепер я розумію, що вона так добре розбирається в методиці цього мат... манта...
Мати...
Монтессорі.
О! Слухай, ну за такі гроші можна в Італію злітати і особисто вчитися у цього мата... Мана... Мат...
Монтессорі.
Монтессорі.
Угу. От ми, блін, як раніше росли, а? Не було у нас оцих нянь новомодних.
Ну.
За мною взагалі сусідка доглядала.
Так. Точняк! Ну ти голова вообще!
Да?
Коли у мого баті таке обличчя, це значить, що в нього з'явилася ідея, а значить, потім з'являться проблеми.
Так що в тебе сталося, Славік?
Богдан, я хотів у вас питати, чи можна іноді залишати свого сина у вас пригледіти? Буквально, буквально на декілька годин. Ми ж, ми ж сусіди. Ви мені дитину подивитесь, я вам там кран подивлюсь.
Так дитина вже чимала? Має сама справлятися? Ні?
Так, так ні, ось дитина.
А, тю. <laughs> А я думала, це Стасік. <laughs>
Вона якась з приколом.
Та-да. Скажіть, а скільки це буде коштувати грошей?
А? Та які гроші? Мені все одно немає що робити.
Так це взагалі подарунок долі. Ну, вип'ємо за це, а? Опа! Будьмо!
Гей!
Отакий бізнесмен мій батя. У нього не дуже виходить продавати машини, зате з продажем дітей ніяких проблем.
Стасік, а як тобі моя квартира? Подобається?
Я дуже хотів відповісти, але не про квартиру, а про те, що мене звати не Стасік, а Діма.
А я тут раніше жила зі своїм чоловіком. Він був моряк, бачиш? Але на нього напала акула. І він не вижив. Отак.
Я одразу помітив, що цей дід трохи схожий на Колю. Можливо, вони якісь далекі родичі.
А це його медалі за працю.
Теорія про родичів одразу відпала, бо Коліни гени і робота – це речі несумісні.
Слухай, Стасік, а чого це ми вдома сидимо? Давай поїдемо погуляти до моєї подруги. Так, а що це я хотіла? А, прогулянка, точно.
У цей момент у мене склалось відчуття, що няня тут потрібна не мені.
Привіт. Ну, як там наша елітна няня з дитиною? Знайшли спільну мову?
Що я хотів тобі сказати? Дорога, дорога вона, розумієш?
Ну, так, вони не дешеві. Але ж і тобі цілими днями сидіти вдома, я ж розумію. Слухай, давай знайдемо на чому економити, але обов'язково її візьмемо, окей?
Коть, я не, не це хотів сказати.
Бодь, ну не переживай за гроші. Головне, що няня професіонал. Бо мене в дитинстві залишали з сусідкою.
Скажи клас!
Та це був жах. Уявляєш, батько економив на няні, а ця стара змушувала мене перебирати картоплю. Головне, що ти в мене не такий. Люблю тебе. Передавай няні привіт, як побачиш.
Папа. Угу. А щось я забула, та моя подруга живе. А, згадала. У Харкові. Пішли на вокзал, Стасік!
Краще б ми викликали таксі. Бажано те, в якому працює мій батя.
Оце прогулянка у нас буде.
Да.
Алло. Бо чуєш, я тут біля вокзалу. Тут, по-моєму, твоя сусідка з малим.
Чуєш, ну, а чо б вони на другий кінець міста пішли гулять? А ну давай, перевір, вони не вони.
Ага, добре, давай. Тамара Іванівна!
Акула? О, ні. Спочатку мій чоловік, тепер вона прийшла за мною.
Да.
Я не знаю, вона то не вона, я не догнав. Вона так очимчикувала, що чуть малий з коляски не випав.
Ладно, давай.
Давай. Е, Приходьте в океанаріум.
Фу. А куди ми бігли? А, точно, магазин. А тоді додому. А!
А я хочу забрати Дімку.
Якого Дімку?
Ну.
А, згадала. Ви так швидко. Ну, заходьте.
А?
А.
Я був радий повернутись до баті. Хоча, на відміну від нього, бабуся не забувала мене годувати, але з іншого боку, забувала ім'я.
Е, скажіть, а ви не гуляли сьогодні десь біля вокзалу?
Ні, тільки в магазин.
Ага. Ясно, значить, мій друг трошки перегрівся на сонці.
Мабуть.
Батя так і не дізнався, що у бабусі голова перегріта в рази гірше, ніж у Колі.
Ну, до завтра.
Ага, пока.
Тому моїм найбільшим досягненням я вважаю роботу у вашій компанії. Тут мають бути овації, Бодя. Бодя!
А, що коли де? Коль, дуже, дуже гарна промова.
Mm, да, я бачу. Така гарна, як тост на, на моє звільнення, да? А що це? Бодь, а що це таке?
А.
Це няня принесла?
А це няня, це няня принесла. Е, це вона дарує е, за хорошу поведінку.
Так. Угу. А,
От. Це придумав це, як його, е, Ресора.
Монтесорі.
Да.
Угу. <laughs> Смішний дід. На Колю схожий.
Так це дід Колі. Коля щось приніс, не знаю чого, але ти знаєш Колю.
Хто це так пізно?
Вітаю, я до Стасіка.
Якого Стасіка?
Ну, Славік просив за ним подивитись.
О! <laughs> Тамара Іванівна, ось ваша сіль, яку ви просили.
Сіль?
Так, ви ж просили у мене сіль. Ви, мабуть, забули, Тамара Іванівна?
Напевно. Е, в мене буває, що я забуваю.
О, от бачите, <laughs> все, до побачення, гарного вам вечора. Котя. Котя, вставай! Все добре?
М-м. У мене сьогодні презентація, яку я так і не дописала. Боже, я запізнююсь.
А, я просто побачив, як ти вчора заснула, і вирішив тобі допомогти. Написав тут декілька слів про те, як я бачу твої досягнення.
Сонце, це так мило. М. Е, Я побігла, няні привіт.
А.
Точніше, чао.
Чао. А, чао, коть, передам! Значить так, продукти вдома є, тому в магазин не ходіть. А, і двері нікому не відкривайте.
Не хвилюйся, все буде добре.
Почувайте себе як вдома.
<laughs> Ага.
Все, я побіг. Ага.
Стасік, я, до речі, взяла твою улюблену форму.
Свєта, веселіше сьогодні день виступу.
М?
Тим більше я подивився презентацію Руслана. Вона така яскрава, що я вирішив покликати усіх акціонерів компанії.
Усіх.
Тому ти теж тримай планку.
Е,
Все має бути на найвищому рівні.
так, я майже вже... з-
Бо від цього виступу залежить твоя подальша робота. Або її відсутність. <laughs> Та я жартую. Або ні.
Знаєш, Стасік, як ти схожий на мого онука. Я тобі зараз фото покажу. Ось дивись. Прямо одне обличчя.
Ось так я й дізнався, про якого Стасіка постійно згадувала ця горе няня.
Господи, так це ти і є. Я так сумувала за тобою, Стасік. Як тобі личить форма? Ну все, тепер я нікуди не піду. І нікому тебе не віддам.
Ось такий мій тато. Зекономив п'ятсот гривень на няню, а я отримав не тільки няню, а й нову родину.
Стасік.
Моїм найбільшим досягненням я вважаю роботу у вашій компанії. Роботу у вашій компанії. Блін, дуже. Ти точно можеш сказати, я кожен ранок. Алло, Бодь. Бодь, я знаю, що робити. Давай бери малого, забирай від няні і швидко до мене в офіс. Терміново, терміново, добре? Угу.
Хто це?
Бодя.
Який Бодя?
Батько дитини, за якою ви доглядаєте.
Не знаю, чого ви хочете, але я тут з онуком сиджу і чекаю свого чоловіка.
Ну, все, все. Досягнення компанії – це досягнення її працівників. Першим про свої успіхи розкаже Руслан!
Зустрічай! Перший не тільки на сцені, а й в принципі у житті. Руслан Книж! Доброго дня!
Чуєш? Верни мені мого малого, ти хвора стара!
Зараз прийде мій чоловік і задасть вам.
А, а ваш чоловік часом не моряк?
Так. А ви його знаєте?
І що, що я схожий на її чоловіка? Що тепер робить?
Що тепер робить? Пофліртуй з нею, Коля. Головне, верни мені мого малого, чуєш? Давай, ти майбутній хрещений, давай.
Там... <clears throat> Та, Тамаро Ро... <clears throat> Я вже поверну... <clears throat> Повернувся. Тобто при, приплив. О, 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 скільки днів.
Що ти там співаєш? Давай голос зроби старішим.
Тамаро! Я так довго плавав. Пусти мене в свою бухту. Тамаро.
Дімон! Дімон! Дімон!
Тамара.
І цей мій власний ключ від рідного міста Буча стане ключем до всього європейського ринку! Дякую! Дякую.
Та в них там навчання історичні. От. Давай, давай.
Так, от так.
От.
Є! Красунчик! Зустрічайте нову людину в нашій команді. Наш маркетолог Світлана!
Вітаю. Я е, довго готувала цю презентацію, але, певно, зараз скажу зовсім інші слова. Дякую. Я багато працюю. Але я це кажу зараз не для того, аби нахвалити себе. Я розумію, Руслана, в цьому не приплюнеш.
Це смішно.
Але так, робота для мене має велике значення. Але, знаєте, в житті є зовсім інші речі важливі, без яких, певно, досягнення на роботі були б неможливими. Ось це мій син Діма. А там за сценою стоїть мій чоловік Богдан. І поки я цілими днями на роботі, саме він доглядає нашу дитину. І знаєте, у нього виходить, <laughs> якщо не враховувати цю дивну форму. Так, це справжнє досягнення. Дівчата мене зрозуміють. Знаєте, в наш час влаштувати дитину в садочок – це треба розробити цілий маркетинговий план. <laughs> Дякую. І поки я сумувала, що у мене немає в житті досягнень, як типу відзнака у бізнес-школі або щось таке інше, мій чоловік написав мені ось цю записку, аби мене підтримати. І я хочу вам її прочитати.
Записку.
Цікаво.
Добре, почитайте записку.
Це не займе багато часу, я обіцяю. Я не знаю, що важливо для вашої компанії. Ти розказувала багато про роботу, але я нічого не второпав, вибач. <laughs> Він так жартує. Проте я точно можу сказати, кожного ранку я прокидаюсь і відчуваю впевненість у нашій сім'ї. Бо зі мною поряд розумна дружина з крутою роботою, в якої на шиї дитина і чоловік <laughs> обидва тимчасово безробітні. <laughs> Але вона встигає і на роботу, і ввечері вкласти малого спати. І кожен день, коли я бачу, як Діма посміхається, я думаю, хіба це не головне досягнення у житті? І от зараз, тримаючи на руках своє найбільше досягнення, я можу сказати, що так само, як я хочу з цієї дитини виростити успішну людину, я буду сумлінно працювати на користь цієї компанії, аби коли вона виросте, так само пишатися нею. Дякую.
Браво! Світлано, ми з вами не помилилися! Браво! Руслан!
Я ж батя.
Як там няня?
А я її звільнив.
Чого?
Ну, послухав сьогодні твою промову і вирішив більше часу проводити з родиною. Опа.
Знаєш, якби не ти і Дімка, моєї промови взагалі не було б.
Точно, Діма! Як же добре, коли твоє ім'я називають правильно. Хоча я вже майже звик до Стасіка.
Ти куди?
А! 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 Мені просто вже час іти. Скажіть, будь ласка, де ви заховали ключі?
О, там, де тобі доведеться добряче пошукати, мій коханий морячок.
Мамо!